На Слобожанщині за 10 кілометрів від кордону з РФ розмістилася Грунівська Січ. Це аналог козацької січі і садиба зеленого туризму. У цьому просторі відтворено побут і культуру українського козацтва. До 24 лютого 2022 року Грунівська Січ радо зустрічала усіх бажаючих у своїх стінах. Однак нині простір не працює. До того ж, на початку літа 2023 року внаслідок ворожої атаки безпілотника тут була зруйнована світлиця. Це наслідки ворожого удару по Грунівській Січі. У цій зруйнованій будівлі, яку називали світлицею, зберігався інвентар табору, зібраний за 10 років існування. Музей, обладнана кухня, етноодяг, бібліотека, спортивне спорядження та інші речі.
Ми відчували, що це може трапитися. Спокійно не було кожен день, коли обстрілювали прикордоння, що рано чи пізно і десь інтуїтивно це відчували, але не хотіли в це вірити. Ось. Приліт сюди відбувся ударним безпілотником Російської Федерації «Шахід», типу «Шахід», якщо я не помиляюсь, десь о 2:30 ночі. Багато друзів звернулися до нас з тим повідомленням, що потрібно відкрити рахунки, тому що щоб усі, хто бажає, всі наші друзі могли допомогти фінансово або підтримати. Збір ми організували, але це не була якась довготривала акція. Чому? Тому що у нас йде повномасштабна війна, і ми розуміємо, що, наприклад, відбудова, сьогодні ми відбудовувати точно не будемо, а воїнам на фронт допомога потрібна більш актуально і потрібна була ще вчора.
За 10 років свого існування дитячий кінний козацький табір «Грунівська Січ» зустрів у своїх стінах тисячі людей, які вивчали козацьку культуру, брали участь у спортивних активностях, пробували свої сили у народних промислах, згадує Микола Фісаюк. Нині ж через близькість Січі до кордону табір не працює.
Ідея Грунівської Січі, вона зародилася у 2014 році, а в 2014-му фактично вступила в дію. І чому Грунівська Січ і чому Січ? Грунівка, тому що село Грунівка ось тут поряд, так як ми прив'язані до місцевості, а Січ, так як це прикордонна застава. У 2014 році почалася гібридна війна проти України під назвою АТО. Ось, і ми відчули разом із побратимом, співзасновником, ідейним засновником Грунівської Січі Володимиром Вакулою про те, що варто саме от на прикордонні створювати подібні застави і втілювати тут військово-патріотичне виховання. З 24 лютого практично робота припинилася. До середини березня тут перебували біженці.
Микола Фісаюк зізнається, нині найбільше мріє про перемогу України, а після неї готовий разом із однодумцями продовжувати популяризувати козацькі традиції на Сумщині.
Христина Довбня, Євген Абрасімов та Андрій Юрченя. Суспільне новини Сумщина.